Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, чим ми займалися в таборі.
Цей табір мені сподобався тим, що ми мандрували в горах, грали в цікаві ігри та виконували веселі завдання.
Мені тут сподобалася баня, похід у гори, коли ми піднімалися на підйомнику.
Тут дуже класні заняття, і я б тут лишилася ще на один тиждень.
Мені найбільше сподобались свічки, тому що тоді я міг вижартуватись. Ми брудні, але веселі, і це допомагає нам весело проводити час.
Я порекомендувала своїм друзям сюди поїхати, і ми приїхали сюди цілою компанією.
Тут смачна їжа, завдання, бали треба збирати.
Мені дуже сподобалось відпочивати на весняних канікулах у MRIYDIY Камп.
Ми з друзями плануємо сюди приїхати знову, в MRIYDIY Кемп.
Було дуже круто, було весело і приємна компанія.
З нетерпінням чекаю літнього табору в Брюховичі і в Карпати, щоб знову поїхати сюди.
З нетерпінням чекаю наступної зміни.
До наступної зустрічі!